Сьогодні один із підписників написав, що за кількістю вгаданих передбачень мені вже треба видати срібний, е, срібну кулю. Я вам зараз дещо зачитаю, а ви подумаєте. Подумайте, чи варто підписуватись, підтримувати і думати, що я говорю. І так, я вам зачитаю зараз а, те, що я написав першого червня дві тисячі двадцять другого року. Це було два роки тому назад. І так, в Вашингтоні не підтримують конфіс-, конфіскацію активів Р Ф. Це було повідомлення New York Times. І я написав таку ремарку під цією новиною в Телеграмі. Два місяці тому, це вже два місяці тому, тобто я про це говорив фактично в кінці березня, в квітні. Два місяці тому на стрімах і тут на каналі я обережно говорив, що арештовані активи Р Ф не, не обов'язково будуть переданими Україні. Арештовані активи, пояснював я тоді, можуть стати предметом торгівлі країн Заходу з Р Ф. І тепер минуло два, вже два роки і два місяці. Сьогодні двадцять сьоме нуль п'яте дві тисячі двадцять четвертого року, і я читаю новину. Захід не хоче віддавати Україні заморожені активи, але й Кремлю їх не поверне. Одна з причин нерішучості – Кремль теж може конфіскувати активи західних компаній у Р Ф. Знаєте, от коли тоді, тоді, в квітні, я говорив про ось це в дві тисячі двадцять другому року, була купа народу, які на отакі мої тези погрожували, обіцяли мене там здать кругом, куди тільки можна здать, розказували, який я не такий. Це свідки єдиних новин, яким розповідали абсолютно іншу, альтернативну реальність. Друзі, де ви тепер? Тому що знайти людину, яка б не казала, нам все було і тоді зрозуміло, тепер цю людину знайти неможливо. Де ви? Де ті люди, які два роки тому назад готові були мене розшматувати за те, що через два роки стало нашою реальністю? Де ви, шановні? Я дуже сподіваюся, що ви підписались на мої ресурси і змінились. Змінились на людей, які готові з розумом аналізувати те, що навколо нас. Чому це важливо? Тому що інколи можна ще врятувати і врятуватись, поки не пізно.